Привіт! Сьогодні я тобі дам три поради, щоб ти не повторював моїх помилок. Якщо ти ще не до кінця розібрався в ніші, розумієш продукт або попит, не поспішай запускати свій бізнес. Шанс провалу майже сто відсотків. Але якщо ти вже почав, то аналізуй свої ошибки та виправляйся. Ще рік назад я вибрав товар з носками. Здавалося, що на цьому буду дуже легко заробити, але конкуренція там була дуже сильно шалена. Та пробитися до дуже великих продажів дуже складно. Та остання на сьогодні порада: використовуй все, що маєш під рукою. Я, наприклад, почав використовувати Chat G P T, він дуже дає корисні ідеї та допомагає назвами, текстами та стратегіями, та навіть ще й запуском. Штучний інтелект — це твій інструмент, який ти повинен використовувати правильно. Тож підсумки. Провал — це не кінець, це просто частина шляху. Чим раніше ти почнеш, тим більше ти зрозумієш, що працює, а що ні. Тож на цьому все. До зустрічі!